збільшене скло і роздивляєтесь, яке там жало. Ну, такий собі жарт. А якщо серйозно, то вибір дуже великий. Я покажу на цьому прикладі, бо це з моєї станції жало. Отаке. От Качера чи по-різному, хто як називає. Що треба випаяти, наприклад, транзистор. Там три ножки, я ну, про, про що я кажу. Там такі три ножки, вони запаяні. І щоб його випаяти, треба одночасно велику площу отак от прогрівати. І це жало дуже зручне для випайки подібних речей. Намагатися цим випаяти. Ну, удачі особисто 2 таких спалив. Ну і відповідно від завдання вам треба дивитися, якісь дрібні деталі, вибирайте дрібне та Отакий варіант, він трошки менший, ніж так, чим така черга, о, в формі викрут. Для великих, для середніх, для дрібних, мелких робіт. Коротше, знаєте, я що вам скажу, та й самим трошки понабивати сенсів собі, щоб зрозуміти, що, як воно як працює, я... Лише ділюся своїм досвідом. Нагадую, хто буде хейтити в коментах, хай своє жало. Засуне не знаю, куди. А що я ще спалив за за свою кар'єру пайщика, і воно так скати, що я ще з, зламав? Е, що я ще неправильно робив? Дивіться в наступному випуску.